43 людини наразі отримало поранення різного ступеню тяжкості. В лікарні знаходиться зараз 20 людей. На превеликий жаль, вночі померла жінка 47 років від отриманих поранень. 12 дітей ще також отримало поранення, із них двоє немовлят до року, 9 дітей ще знаходяться у лікарні під наглядом, <clears throat> двоє в тяжкому стані, лікарі роблять все можливе за боротьбу їхнього життя. Наразі пошукові роботи завершені, але ще буде поквартирний обхід з експертами щодо безпечності перебування в оселях. Також зараз надасться можливість мешканцям зайти, взяти все необхідне у своїх домівках. Особливо хочу подякувати службам ДСНС, які завдяки їхній професійності і оперативності вони врятували 9 людей. Під час влучання вони швидко відреагували, вивели людей з небезпечних місць цього будинку. Також розгорнуті штаби, надається вся необхідна допомога, як матеріальна, так і психологічна. Деяким людям було надано житло, які втратили, не мали можливість. Зараз вони знаходяться в теплі, в добрі, з усім необхідним. Також ви бачите, що працюють всі комунальні служби. Дякую місцевій владі за оперативність і за цю надану допомогу мешканцям. Як ви бачите, це спальний район міста на окраїні, де немає поруч взагалі ніяких підприємств, великих складів. Люди вночі і ввечері прийшли відпочивати, і це чисто теракт по мирному населенню і по мирним людям, які нікому не загрожують.